Коли почали вже з Полтавської губернії, от в Ясках, Турбаї, сюди е, у Граденицю переселятися, то е, прическа була е, казанок називалась. То як зараз під польку, бокс, а то е, казанок, казан. Вот. І от встрівся молдаван, ну і такий разговор е, получився. Молдаван: bună dimineața, а це е, добре утро. А той каже: давай мінятися. Unde-i хвост? Де ти був? Той каже: ти не дивись на хвост, а подивись на гриву. Той думав, що е, е, міняться конями. От. І начав той не понімає, що молдаван каже, це цей, і той сняв шапку, аж спотів. Вот. І тут оказалась прическа. А у молдаван тоді була длинна прическа. Вот. І він ск- «Măi, și la tine la cap. Що у тебе на голові? І показує, а той казан. Ну, прическа казан. А з цього і розсмішило. А, cap казан, cap казан. Cap — це голова. Е, Голова казан. І оця сторона так і стала називатися кап казан. А молдавані називали себе гуртопанами, от, а цих капказани. От. Но гуртоп ще є в, е, иногда, як кажуть, е, пішов на гуртоп в общении. А капказан е, заглохло.